Всім привіт! Ну що, не забули? Та, у нас знову, знову буде свіжа порція інформації. Е, ви знаєте, я завжди кажу, що я відкриваю незручні запитання, які ви мене запитуєте, але завжди правда є на нашому каналі. Е, незручна іноді, але правда. Тому також пишіть в коментарях, що вас цікавить, будемо розкривати свіжі, свіжі теми. Звичайно, сьогодні в нас буде інформація, які автомобілі продаються, будемо розкривати всього багато цікавого. Завжди тільки єдине не забуваємо, що перевірок забагато не буває. CarVertical, друзі, дає можливість перевірити автомобіль по історії, навіть якщо ця історія не повна, ви все рівно будете розуміти, що це за історія. Тому промокод roma, roma отримаєте знижку сто гривень. Користуємося, я завжди під відео прикріплюю посилання, переходимо за посиланням і користуємося. Ну що, поїхали? Сьогодні у нас місто Луцьк. Вмощуємося зручніше, ми розпочинаємо, але відразу наголошую, хто ще, друзі, не підписаний на канал, хто вперше попав, підписуємося і обов'язково активовуємо дзвіночок. Звичайно, під, піднімаємо палець вгору, це, друзі, мотивує робити свіжі відео. Луцьк – це дуже цікавий ринок. Ринок цікавий тим, що він налічує близько півтори тисячі автомобілів. Автомобілів свіжо, в основному свіжо привезених з Європи. Звичайно, є не виключення, що продаються також американські автомобілі. Звичайно, є автомобілі, які вже поїздили і також продаються, тому що, як всі ми розуміємо, немає заборони, які ж автомобілі будуть продаватися. Тому продається все, що приїжджає. Але, звичайно, треба розуміти, що ринок орієнтований на європейський сегмент свіжопривезених автомобілів. Це будуть дизеля на механічних коробках і кузов універсал, якщо беремо до уваги так, так, таку категорію. Звичайно, кросовери є присутні, так як ми зараз бачимо, Audi к'ю п'ять чотири на чотири, бачу, люди оглядають. Все, на ринку є все, що може бути. І Dodge бачимо зараз в кадрі. Чи що це у нас, напишіть, хто впізнав. От, і, звичайно, по давайте днях. Ринок працює як в суб... перепрошую, суботу, як в четвер, так і неділю. В четвер ринок вважається більший, близько півтори тисячі автомобілів. На двадцять відсотків менший ринок – це неділя. Щодо постановки на облік, давайте відразу, бо відразу неділя і розуміємо, що в неділю на облік автомобіль ви не поставите. Як же ж бути? Насправді, навіть якщо ви приїдете в четвер, то не факт, що ви за один день встигнете поставити автомобіль на облік. Так що ж ж робити, як з цим бути? Насправді, все дуже просто. Гроші заробляємо не один день, тому я пропоную, щоб ті гроші не втратити в ході перереєстрації транспортного засобу. Я рекомендую все-таки виділяти собі два дні. За два дні ви точно автомобіль поставите на облік і будете повноцінними власниками автомобіля.
Насправді документація, ну, як на мене, це більш важливо, аніж стан автомобіля. Якщо ви купите автомобіль на ринку і він буде, скажімо, щось з ним не то, я маю на увазі, там потрібно буде вкладати якісь кошти, це, це погано. Знаєте, як кажуть, можна було правильно все перевірити і вкладати набагато менше, бо вкладати все рівно потрібно. Бушний автомобіль, ви повинні Г Р М відразу поміняти, масла, рідини усі, це тормозна рідина, це також потрібно поміняти антифриз. Ну, розуміємо, та? Тобто вкладення потрібно зробити. Ну і, звичайно, поїздити також по ходовій, ще якісь резиночки, прокладочки. Машина починає їздити, а часто вони в Європі перед тим, як попасти сюди, стоять на базарах, на тих площадках. Давайте там не так базари, як площадки є. На площадці, щоб ціна стала, стала цікавою, потрібно, щоб автомобіль деколи правильно вистоявся, тобто довго він там стоїть. Іноді мохом проростають, ну це не проблема, воно ні на що не впливає, але таке є. Тому, якщо ви для себе хочете придбати автомобіль, то ви повинні розуміти, що не, не витрачати максимальні, максимально усі кошти, а ще й навіть люди позичають, щоб купити щось таке дуже хороше. Воно, з одної сторони, непогано, але з іншої сторони, якщо у вас немає запасу, це для вас буде мука. Тому краще розраховувати так, щоб ще гроші залишилися на якісь певні початкові вкладення, коли ви почнете експлуатувати транспортний засіб, і щоб ви мали щось вкласти в нього. Але давайте продовжимо нашу розмову стосовно реєстрації. Тобто, якщо ви все-таки купите автомобіль, і автомобіль буде дуже-дуже поганому стані, на жаль, таке буває, люди таке можуть купити, не перевіряючи автомобіль. До речі, ми надаємо послуга перевірка автомобіля перед купівлею. Можна на ринку в нас замовити фахівця, який буде з вами вас супроводжувати по ринку і все буде вам підказувати. Ну і, звичайно, можна через Авторія, скажімо, через ер ес те, тобто через інтернет-ресурс, скинути мені посилання, я вам даю ціну. Ціна є різна, тому що різні локації. Надаємо послуга огляду по всій Україні. І тому тут треба розуміти, що ціна буде вже по факту, коли ви мені скинете. Але ви перевірите, ви будете розуміти, за що ви платите гроші. Або взагалі буває таке, що люди після перевірки кажуть, ну добре, що ви подивилися, тако, такого, такого я не очікував, тому таке воно є. Але все ж таки, давайте наближаємося до нашого логічного фінішу документації. Але все ж таки, навіть якщо стан є поганий, то все рівно його можна відновити, тобто вкласти гроші, і автомобіль буде їздити. А що робити, якщо у вас станеться щось із питанням документів? Документи – це така річ, що якщо піде все дуже недобре, то можна втратити автомобіль, кошти повернути також буде важко, тому я завжди рекомендую, гроші складаємо не один місяць, тому я рекомендую виділити на один день більше і все-таки зробити перереєстрацію чи першу реєстрацію транспортного засобу.
Ми бачимо, що є на автомобілях червоні номера. Що це означає? Давайте також сьогодні про це трішки ми детальніше піднімемо це питання. Якщо автомобіль стоїть на українській реєстрації, зрозуміло, що ми бачимо білі номери. А що робити і в чому питання, якщо автомобіль має червоні номера? Насправді, завести автомобіль можна як на приватну особу, це номерів тоді у вас ніяких не буде, тобто ви змушені поставити на себе на облік автомобіль, так і можна завести на фірму, через фірму. Тобто фірма оплачує П Д В, оце все, і відбувається той певний процес, що фірма завозить транспортний засіб на себе. Вже потім, при продажі, чи ви на себе захочете, наприклад, зареєструвати автомобіль, вам роблять договір купівлі. Щоб зробити договір купівлі, обов'язково потрібно зробити сертифікат. На європейські автомобілі треба розуміти, що вам потрібно мати на руках також сто доларів. Для постановки на облік після цих ста доларів потрібно мати приблизно в касу тисяча триста гривень. Це вже з експертом-криміналістом, це номера, вартість номерів і вартість першої реєстрації. Що ще потрібно мати на руках, це три відсотки, ну там також залежить від вартості автомобіля, але якщо ми беремо, наприклад, найбільш відомий, це там, скажімо, Renault Megane, та в районі семи-восьми тисяч доларів, то там три відсотки ви платите від вартості. Тобто вам потрібно буде ще декілька тисяч гривень, декілька це дві-три. Ось вам приблизна схема. Ну і не забуваємо, що якщо ми хочемо закрити питання швиденько, потрібно щось дати, так би мовити, за чергу. Черга також оплачується в районі, там, не знаю, останній раз, якщо я не помиляюся, в нас було десь відео, як е, піднімали я це питання, то щось в районі там трьох тисяч гривень ще коштує черга. От і рахуємо. шість-сім тисяч гривень потрібно мати на руках на реєстрацію автомобіля. Звичайно, не забуваємо, що сертифікат також було б добре, якби він вже був при купівлі, бо якщо його нема, то так. Хто ж оплачує оцю реєстрацію? Взагалі, в принципі, це все можна домовлятися на ринку, тобто ви знайшли автомобіль, є продавець, і дуже часто буває, що продавець каже, я сертифікат вам роблю в ту ціну, а вже реєстрація вже буде за вами. Іноді буває, що продавець просто каже, все за вами. Ну, розуміємо, та? Тобто там домовленість, але в дев'яноста відсотках, можна сказати і більше, ніж в дев'яноста відсотках, реєстрацію платить покупець. Так якось воно вже заведено, так воно є. Тому ця інформація для вас сьогодні, щоб ви собі якось трішки зорієнтувалися. Що можна ще сказати по активності купівлі автомобілів на даний момент і по цінах, які є?
Ціни вже, вже які є, такі є, тобто вони не міняються. Єдине, що точно можу сказати, що активність зараз є слабша і дуже зручно і добре собі зараз купляти автомобіль, тому що у вас є менше конкуренції на ринку, тобто інших людей, які також шукають автомобіль. Відповідно, ви можете легше торгуватися, домовлятися. На ринку продають дуже багато людей, які перекупи, та, які займаються, є гонщики, які самі приганяють автомобіль, а також є, також, ну, небагато, але є власники, які приїжджають на своїх автомобілях. Так як ви повинні розуміти самі для себе, ви також можете приїхати, поставити свій автомобіль на продаж, вам ніхто цього не забороняє. В'їзд, до речі, був сто гривень, можливо, зараз трішки помінявся, треба буде уточнити, можливо, сто п'ятдесят. Платите в'їзд, заїжджаєте і успішно продаєте. Ніхто вам не забороняє продавати, ну, все, що захочете, тобто будь-яку модель, яка у вас є. Тому зустріти на ринку можна як категорія перекупи, так і гонщики, так і люди, які мають свій власний автомобіль. З цим також розібралися. Тобто ціна на сьогоднішній день сильно не помінялася за останніх півроку, хоча чую, що люди мені кажуть, що відчувають, хто продає автомобілі, хто свої власні, відчувають, що ну, треба спускати ціну, бо, каже, немає взагалі дзвінків. Ну, це те, що, в принципі, було очікувано, на вулиці зараз літо, і є така досить, я б сказав, висока пасивність. Це так воно так, знаєте, висока і пасивність. Тобто немає людей, які би активно купляли автомобілі, і так воно зараз є. Тому, хто думав, коли приїхати і купляти для себе автомобіль, то, в принципі, оцей проміжок часу ми зараз маємо можливість, ви маєте можливість, хто, хто бажає для себе придбати автомобіль, приїхати і щось собі шукати. Запитують мене також, на який ринок краще їхати. Насправді, будь-де можна знайти автомобіль. Автомобіль можна знайти як на ринку, так і приїхати на ринок, а потім після ринку мені скидають, до речі, посилання і знаходять автомобіль. Так, таке було, до речі, минулого четверга. Ми також підбирали автомобіль декільком людям, і одна з команд, які приїхали, ну, покупці, які приїхали, вони на ринку не могли знайти, а поїхали в е, Київська область, згадую, згадую, ну, менше з тим, неподалік від Києва. Я надав експерта, експерт допоміг, і оглянули, і реально машинка була досить живенька і вартувала уваги. Тому тут є і такі. А іноді буває, що навпаки, ходили, шукали по цьому через інтернет-ресурс, а зупинилися, все-таки приїхали на ринок і придбали на ринку. Друзі, я хочу всім подякувати. Не забуваємо зробити підписочку на канал. Звичайно, потрібно бути завжди активним і ставити жирний палець вгору. Усім дякую, дякую, що ви є, дякую, що переглядаєте, дякую, що підтримуєте. Бережемося, все буде Україна, рух тільки вперед, назад дороги немає.